Юрко Гудзь – яскрава, культова постать української літератури кінця двадцятого століття, літературний доробок котрого значною мірою й досі залишається невідомим широкому колу читачів нашої країни.
Ну, я можу тут згадати слова Володимира Содінського, доктора історичних наук. Він казав, що для новоград-волинців у вас два бренди. Це Леся Українка, Юрко Гудзь. Один бренд розкручений, а інший бренд треба розкручувати.
Прийшли вшанувати пам'ять письменника і живописця його друзі, знайомі і просто небайдужі до його творчості читачі. Особливими ж гостями вечора стали учні Немильнянської школи Новоград-Волинського району, в якій свого часу вчився та працював Юрко Гудзь.
Уже восьмий рік ми проводимо День пам'яті. Це сьогодні день похорон Юрка Гудзя, його загибелі, світлої йому пам'яті. І першого липня завжди проводимо Липневий Янгол.
Важливо, що пам'ять про Юрка Гудзя живе, і найголовніше, що слово Гудзя поета полонить все більше молоді, адже, як кажуть самі молоді поети, сила слова Юрка Гудзя не може лишити байдужим.
Юрко Гудзь, я не можу передати, він дуже вплинув на мене, тому що в своїй творчості він дотикається до таких тем, які не можуть не сколихнути будь-чию свідомість.
Наступна зустріч шанувальників таланту Юрка Гудзя відбудеться першого липня в його рідному селі Немильня.